Всім привіт! Роблю відео, як озвучувати безкоштовно через програму. А програму я вам скажу у відео. <laughs> Зараз не скажу, не розкрию всі секрети. Не будете дивитися. Так, і цими нагадую ще раз, не судіть строго по відео. Це відео створене тільки для того, щоб персоналізувати канал. Але щось же ж треба розказувати, то буду розказувати, як я роблю історію. Як ви можете заробити на штучному інтелекту. Це відео безкоштовне. Тобто ви можете там вірити, можете не вірити, можете хейтити. Але хто захоче попробувати заробити, це займе 10 хвилин вашого часу на створення історії. Можете подивитися моє відео або написати мені в коментарі, я відповім. Якщо потрібно, дам контакти і скину детальніші промпти, і все безкоштовно. Тому що я цього вже не роблю. Ну, бо почав інше знімати, інше відео, іншу нішу. От. А цю закинув, тому що канали получають неавтентичний контент. І ті, що осталися, ось є такі відео, оце як зараз, от. Знімаю, щоб просто закинути на той канал, і YouTube побачив, що я людина, а не робот. Штучний інтелект, який штампує тільки штучні інтелекти. От так.